Хто любить робити вдома перестановку? Оце це звідси перестав сюди, оце туди. Вдома не люблю, а на роботі робимо <laughs> регулярно. Сьогодні чергова перестановка. Цей форматник треба переставити на цю сторону. Довбальний ми відправимо геть аж туди за шліфувально-калібрувальний. Калібрувальний переставимо на цю сторону, Ч П У знов туди. І це все тільки через те, що треба вибудувати логічну лінію для обробки Д С П. У нас тут буде кромочник, тут буде в нас стояти форматка, тут в нас від К Д Т присадочний з Ч П У. Отакі от робимо таку ячейку по Д С П. Переставляємо, рухаємо, витяжки протягуємо. Коротше, багато. То не вдома просто пересунув шафу і все. Тут треба пере, перепідключити е, до мережі, подати воздух, е, організувати е, витяжну систему цю всю. Коротше, куча роботи. Не знаю, за два дні аби справились. Ну, але почали. Почали вже роботу. Всіх працівників сьогодні не виводили для того, щоб зробити перестановочку. Але потім має бути ефективна робота.